Коли душу поглинає бажання прекрасних земних речей, тоді часто закрадається до неї певний нудотний дух, який не допускає її ні охоче потрудитися у служінні слова, ні не залишає їй твердого бажання майбутніх благ. До того ж, і це дочасне життя змальовує геть безвартісним, яке буцімто не має достойних діл чесноти, та й саме пізнання зневажає як дароване також багатьом іншим, і яке не розкриває нам нічого особливого. Ми можемо уникнути цієї літеплої і розмінюючої пристрасті, коли вкрай обмежимо свою думку і пильнуватимемо лише пам'ять про Бога, бо ж лише таким чином дух, зайнявшись властивим йому горінням, зможе відігнати це нерозумне розлінення. Блаженний Діядох. Про пригнічення духа від святих отців із книги «Вибрані фрагменти з писання святих отців та учителів церкви. Християнське життя за добротолюбієм».